Про обстріли росіянами української енергетики і реакцію влади та українців на них. Мені здається, що наше суспільство, ну, ми недооцінюємо наших енергетиків, вони, як і військові, гинуть на цій війні. Остання трагедія — загибель члена правління Укренерго Олександра Брехта на одному з об'єктів Укренерго якраз під час відновлення після прильотів. Ті, хто його добре знав, кажуть, що це надзвичайно фахова людина і це величезна втрата для української енергетики, але це війна. Уряд тільки зараз, через чотири роки після початку війни, нарешті виділив гроші на те, щоб давати премію тим енергетикам, які ліквідовують наслідки обстрілів, і бронь їм дав. І це на четвертий рок, рік війни. Окремі громадяни перекривають вулицю. Це і в Києві відбувається, ось в Вінниці нещодавно було, в Хмельницькому. Інколи навіть намагаються бити енергетиків саме під, під час ось таких відключень світла. Те саме, що я чую або читаю в соцмережах, а чого от в сусідньому будинку світло є, а в мене немає, нікому нічого не поясниш. Я частину з цього скидаю на ІПСО російське, але, можливо, ми щось, наприклад, ми як медіа, не доробляємо для того, щоб доносити, наскільки важливу річ роблять енергетики. Без них України б вже не було.
Героїзм одних людей є наслідком злоч- злочинів інших. Тому що наші енергетики в умовах зими, в умовах страшних морозів змушені аварійно рятувати наших людей, подавати в будинки тепло, електричну енергію, воду. Тому що <clears throat> відбувся провал в організації системи протиповітряної оборони. Е, Якщо ви пам'ятаєте, дев'ятого грудня, коли був перший удар, вибачте, в жовтні, по-моєму, це був перший удар по ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість в Києві, то цей повітряний удар було здійснено не ракетами. Його було здійснено шахедами. І в мене просте питання. Скажіть, будь ласка, а що від шахедів немає захисту? Не можна було зробити так, щоб вони не долетіли до ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість? Ми ж говоримо з вами вже четвертий рік. Четвертий рік іде війна, четвертий рік ми з вами про це говоримо. Що провал в організації антишахедної роботи – це цілковитий провал Верховного Головнокомандувача.
Не хочу, так би мовити, схвастатись, але в вісімдесят сьомому році я здавав державні екзамени в військовому училищі. Військово-політичне училище військ протиповітряної оборони. У нас було чотири державних екзамени. Історія ка пе ер ес, партполітробота, ну базовий, да, цей, статути Збройних сил Радянського Союзу і тактика військ П В О. Тактика військ протиповітряної оборони – це комплексний екзамен. Тактика зенітно-ракетних військ, тактика радіотехнічних, радіотехнічних військ, захист від зброї масового знищення, тактика сухопутна, тому що треба наземну оборону, е, <clears throat> радіолокаційні роти, там, чи, скажімо, зенітно-ракетного дивізіону організовувати і так далі. Там, ну, він настільки був о-, об'ємний предмет, що він вважався, ну, можна сказати, най-, найскладнішим. Одна з шістсот чоловік здавало екзамен. Оцінки виставляли, там по групам ми здавали. І от в мене є, я вам наступного разу, нагадайте, покажу, в мене є документ, що в мене був найкраща відповідь на курсі по тактиці військ П В О у вісімдесят сьомому році. Що відбувається? Щоб ви зрозуміли, чому у нас така біда. Значить, от у нас зараз призначили нового заступника командувача повітряними силами. Ця людина, я її не знаю, різне, різне чую, я не хочу, тому що він не спеціаліст, там туди-сюди, послухайте. Зараз в армію призвали людей, які ніколи не воювали і ніколи не мали відношення до військової справи. Але люди вже чотири роки воюють, вони набули військового досвіду і так далі. Тобто із мирного життя вони трансформувалися в військове. І не можна їм дорікати, що вони колись не були військовими. Це, я вважаю, не аргумент. Єлізаров каже, що він добре розбирався в дронах, в нього там підрозділ цей «Лазар». І вони знищували там бронетехніку, там танки, там, е, самохідні артилерійські установки, там нищили ворога. Віддаю належне. Але це на землі. Коли йому ставиться задача організувати протиповітряну оборону, малу протиповітряну оборону, це абсолютно інший, інший предмет для діяльності, до якого він, я підозрюю, не має абсолютно жодного уявлення, як це зробити. Ну, він буде діяти, виходячи з свого бойового досвіду. Що його досвід каже? Ну, ну таке спростити. Сергію, ви взагалі мисливець чи не мисливець?
Ну, в мене, ну, певною мірою, да, да. Я бував на полюванні і маю зброю.
Ходили на полювання там це з берданкою, ні?
<laughs> Ні, я по, по цих, по, як вони, по тарілочках стріляв.
А, по тарілочках. Ну от, ви знаєте, як полюють на кабана?
Да, загонна е, полювання.
Ну от як, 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 як організація е, на полювання? Кожен мисливець розставляє, має свій номер, да? Він стоїть на чіткій позиції.
Да.
У нього є сектор стрільби, щоб вони один одного не перестріляли, правильно? І так, і вони так розставляються, щоб я бачив того, хто стоїть.
Да, да. Свого колегу.
Да. Почему? Тому що коли кабан вискочить, а той промахнеться, то треба, щоб хтось підстрахував.
Да.
<laughs> Тому що кабан від кабана не втечеш, правда? І тому по- з цього і з того боку повинні бути ті, хто підстрахують, будуть стріляти. Ну, а з цього, а, з того, а, а кабана починають заганяти, він біжить і він на когось вискочить, правда, на якийсь, на когось номер. І почнуть по ньому пуляти. Коли його підранили, тоді вони зближаються і починають його добивати. Там, і знову ж таки, так, щоб не потрапити під вогонь один одного. От за такою схемою пропонується Єлізарову організувати полювання на шахед. Це абсолютно провальна річ. Ви тільки вдумайтесь, от замість оцих мисливців це фактично мобільні вогневі групи. Він їх розставить, а далі шахеди повинні якось от попасти от в цю його пастку. Ну, шахед може і облетіти. А для того, щоб закрити всю територію, ви тільки вдумайте, скільки потрібно мобільних вогневих груп. От навколо Києва, скільки їх треба розставити так, щоб вони були в зоні враження один одного, щоб вони були, так би мовити, на відстані один до одного. І крім того, це абсолютно не потрібно.
Ви знаєте, я навколо Києва.
Це кабан небезпечний, кабан небезпечний. Це порівняти його з шахедом, ну, неможливо. Тактика боротьби з шахедами повинна бути такою, може, ви спостерігали, як лев або тигр полює на антилопу. По-перше, антилопи ходять групами, так? Стадом. От точно так же літають шахеди стадом. Як полює лев чи тигр? Він підкрадається. І коли відстань, він бачить, що така вже, що зараз, поки я їх не, не, не налякав, я можу, він стартує і біжить на це стадо. Антилопи розвертаються, починають тікати від нього. І на короткій дистанції, там до кілометра, лев чи тигр розвивають швидкість більшу, ніж антилопа. І вони, влітаючи в стадо, когось там лапою, якщо зачепить, там воно падає, і він, значить, когось там хапає, решта його не цікавить. Більше кілометра він не пробіжить в такому темпі, тому що серце не витримує ні у льва, ні у тигра. Він може розвивати таку швидкість на короткій дистанції. Але принцип ви зрозуміли, він атакує стадо. Його маневреність, його швидкість дають йому перевагу, коли він женеться за антилопою. От точно так же потрібно боротися з шахедом. Роль тигра або льва повинна виконувати легкомоторна авіація. Вона повинна йти на перехоплення оцього стада. І далі починається полювання. Він, літак летить, як би там шахед не крутився, він по ньому стріляє і він їх збиває.
Поки йому вистачає снарядів, поки йому вистачає куль, він стріляє. І якщо літаків декілька, то далі відбувається просто, як в тирі, знаєте, починають по мішеням, так як ви кажете. Група вилетіла, інша прилетіла і починають. Їх поки вони долетять до Києва, їх уже не буде. А якщо там одиничні прорвуться, то вже далі повинна працювати протиповітряна оборона об'єктів.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених.
От ви будете сміятися, пам'ятаєте цей епізод, коли влетів шахед в Кабмін? Вони почали розповідати, що це ракета вдарила. Там було. Ніякої ракети там не було. Летіла б туди ракета, там пів, півбудинку б не було. Ударив шахед, знаєте, як ложкою по лобі, на тобі. І що вони зробили, якісь висновки? Ні. Ну можна ж було навколо Кабміну, навколо Верховної Ради, навколо Офісу Президента зробити оці мобільні групи. І озброїти їх не кулеметом, а хоча б стінгером. Це такий переносний зенітний ракетний комплекс. Ви їх же ж небагато там прорветься. Можна спокійно стінгером його хлопнути, і він, він нікуди не дінеться. В Маяках, отам, де у нас траса була, да? З Одеси, Одеса-Рені. Міст стратегічний. І стріляють з кулеметів, там летять шахеди, б'ють по цьому мосту. Хлопці, а де їхні стінгери, де їхня ігла, стріла? Де воно все? Бардак повний. А крім того, це ж шахеди ж летять, це ж не, це ж не е, крилата ракета, не балі-, тим більше не балістичні.
Повний бардак в організації П П О. І саме головне, вони не розуміють, як з цим боротися. Зараз знову русорізи, там Стерненка вже викликають в помічники там міністра оборони. Будемо дрони перехоплюючи, де до лампочки ці ваші дрони перехоплювачі. Для того, щоб бути ефективним, засіб, яким ви протидієте повітряній загрозі, повинен мати перевагу перед засобом повітряного нападу. От в Другу світову війну єдиним ефективним засобом боротьби з літаками були літаки. Звідси вам повітряні бої, звідси вам оце все, льотчики аси там і так далі, і тому подібне. Як тільки створена була зенітна керована ракета, ера авіації пішла на спад. Чому? Тому що зенітна керована ракета, вона має перевагу по швидкості, по маневру, по висоті. Поспробуйте на літаку зробити протиракетний маневр, різко змінити висоту або напрямок. Уявіть собі, які перевантаження у пілота в кабіні, дев'ять джі. Він свідомість втрачає в кабіні. А ракета нічого, двома ракетами хлопнула, якщо одна пролетіла мимо, друга йому влупить. А в С сімдесят п'ять там взагалі трьома ракетами били по літаках. І все. І припливли. Зараз ви бачили хоч один бомбардувальник над Києвом? Російський? А в Другу світову війну німці Лондон бомбили, налітали там сотнями літаків і бомбили Лондон. І нічого з ними не можна було зробити. І винищувачі там день і ніч хлопці літали, по шість, по вісім бойових вилітів на екіпаж королівських військово-повітряних сил, і нічого не могли зробити. А зараз все. Зенітні, зенітні ракети поставили все на місце. Що вони зробили? Вони повернулись назад, не почали вдосконалювати літаки, а зробили їх просто, ну, щоб їх було багато. Оце дрони, оце, оце Б П Л А «Шахед». Це літак часів Другої світової війни. Ми їх триста штук послали чи сімсот, хай їх двадцять долетить. Ну вони влуплять по тому об'єкту, на цьому все закінчиться. Нам не шкода, вони дешеві, ми їх масово будемо вас закидати. А ви стріляйте по них зенітними ракетами. Ми будемо над вами сміятися. Дрон двадцять-п'ятдесят тисяч доларів коштує, а ваша ракета декілька мільйонів. Я теж дивувався, думаю, чому в двадцять четвертому, на початку двадцять п'ятого років така була висока результативність дій П В О. Збивали там шахеди і таке все інше. Потім до мене дійшло. По-перше, використовували авіацію еф шістнадцять, яка повинна була працювати по крилатим ракетам, а вони, виявляється, дрони збивали. І зенітні керовані ракети. Зенітно-ракетні комплекси працювали. До речі, були випадки, коли наші ж збивали свої літаки із-за цього бардака.
Була заборона, судячи з усього, стріляти патріотами. Про це пробовтав, проговорився сам з Зеленським. Пам'ятаєте, коли ТЕЦ п'ять, ТЕЦ шість розробили, він каже, ну це ж хіба я від шахедів маю захищати ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість? Що ми маємо? Ракети Петріот використовувати? Тобто ракети Петріот використовувати не можна. А інші? До Насамса, до Сампта, до Іріс-Т. Ну от поставте себе на місце е, ПВОшників наших. Летить шахед, що вони повинні робити? Пропускати чи збивати? Якщо пропустять, і скажуть, а чого вони збивали? Що ж нічим? Та ж ворог ракети були. Ну ніхто ж не скаже, що ця ракета, ну це марнотратство. Треба збити, бо він там, значить, шкоду. Вони збивали. В другій половині двадцять п'ятого року ракети закінчились, пролетіло це все. Чого не збили? Так нема. Так нема. І вже тиждень назад Зеленський каже, вже є. Ах ти мой лапочка. Ну так, вибачте мене. Рік не було командувача повітряними силами. Рік. Сирський забирає мобільні вогневі групи на фронт, тому що в нього сипеться фронт, йому треба росіян зупинити. А мобілізацію Зеленський не займається. Де йому людей брати? Тут він бере. На ПВО розберемося. Були ракети, що відстрілюються, а тепер взагалі нуль. Тепер проблема виникла в тилу. О, я не задоволений роботою ПВО. Він не задоволений. Нормально? Верховний головнокомандувач. А ти займався ПВО? Ти взагалі системно уявляв, як це все повинно працювати? Невже за двісті, за сто п'ятдесят-двісті кілометрів не можна було почати перехоплення дронів, які летять на Київ? Вони ж летять відповідними маршрутами вздовж Дніпра чи там, і так далі. Мобільна група, вона ж не може встигати за маневрами, значить, шахедів. Но літак може. І далі як в тирі розстрілювати їх. А як інакше? Готуйте екіпажі, шість місяців можна підготувати екіпаж. Закуповуйте легкі, легкомоторні літаки. Зараз президент Чехії Петр Павел приїхав, каже, чотири літаки вам передам. Значить, є Л сто п'ятдесят дев'ять. Ну це хижак, це лев, це тигр, який буде їх розстрілювати. Там ця проросійський уряд у нього там його блокує. Ну так Л тридцять дев'ять у нас є, у нас університет повітряних сил, як готує льотчиків. Вони літають на цих літаках. Поставте курсантів, хай вони на бойове чергування. Це буде їм льотна практика, будуть обстрілювати, відстрілювати всіх цих шахедів. В чому проблема? Безмозглість, безвідповідальність і нерозуміння. Пам'ятаєте, колись Резніков розповідав, що нам мавіки не потрібні?
Що це весільні дрони, вони не потрібні, як потім як його хейтили. Ну, він же ж не розумів взагалі, що на полі бою відбувається, міністр оборони. Зараз хтось цьому дурню розказав, що так і так, нам не потрібна легкомоторна авіація, що ж ми дронами перехоплюючи. А чого? Тому що це ж гроші. Це ж розпиляти гроші і розказати, що ми там будемо мати величезні ці е, перспективи. От у нас такі, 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 такі то проблеми, знаєте, із за безмозглості, непрофесійності, некомпетентності, безвідповідальності Верховного Головнокомандувача. Оцей висновок я точно можу зробити.
Обов'язково напишіть про те, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Так само нагадаю, що тепер YouTube дозволяє вам, нашим підписникам, створювати власні теми для розмов в спільноті на каналі Спецпроекти. Користуйтесь цим. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, підписуйтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось ку ар-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас де-інде, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!